Про звернення Львівської обласної ради "Руки геть від Юлії Тимошенко". Розглянувши звернення фракції Народного руху України у Львівській обласній раді відповідно до вимог частини 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Львівська обласна рада вирішила прийняти звернення до українського народу щодо підтримки заяви Комітету опору диктатури "Руки геть від Юлії Тимошенко". Друге. Оприлюднити дану заяву в засобах масової інформації. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на голову обласної ради В. Панькевича. Текст звернення. Звернення Львівської обласної ради до українського народу. Режим вже давно перейшов будь-які межі здорового глузду. Ця кліка хоче залякати українців, загнати нас в резервації, щоб безкарно будувати Україну для своїх людей. Кинувши до в'язниці лідерів опозиції, режим розпочав їхнє фізичне знищення. Останній факт побиття Юлії Тимошенко 20 квітня вимагає від всіх опозиційних сил, української громадськості, міжнародної спільноти негайної реакції. Нагадаємо усім уривок листа, який Юлія Тимошенко передала з Качанівської колонії. Текст. Приблизно біля 21:00 з тюремної камери, де я перебувала, вивели мою сусідку. А через деякий час після того до мене зайшли три чоловіки кремезної статури. Вони підійшли до мого ліжка, накинули на мене простирадло та почали втрьох стягувати з ліжка, докладаючи грубу фізичну силу. Від болю та відчаю я, як могла, почала захищатися та отримала через простирадло сильний удар кулаком в живіт. Мені скрутили руки та ноги, підняли та потягнули в простирадлі на вулицю. Я думала, що наступили останні хвилини мого життя. Від невиносимого болю в спині та страху я почала кричати та кликати на допомогу, але ніякої допомоги я не отримала. В якийсь момент від страшного болю я просто відключилася та перейшла до тями вже в лікарняній палаті. Комітет опору диктатурі вимагає від нинішньої влади негайно припинити знущання над ув'язненими опозиціонерами. Адже всі ми знаємо, хто стоїть за цим побиттям, хто неухильно та педантично будує в великій європейській Україні концентраційний табір насильства та безправ'я. Це гарант Конституції. Також Комітет опору диктатурі вимагає від міжнародного співтовариства втрутитись в цю ситуацію та провести незаангажоване розслідування. Не можемо дозволити розгортання в Україні кривавого авторитарного режиму, адже це повернення до радянських часів.
Коли люди боялись говорити слова правди, а мільйони невинних політичних в'язнів знищувалися режимом в переповнених тюрмах та концтаборах. Нагадуємо нинішній владі, що за кожен їхній злочин проти України та українців їм доведеться відповідати. За кожне забране чи скалічене життя, за кожну вкрадену копійку, за кожну зраду національних інтересів нинішня владна біло-голуба кліка отримає справедливу кару. Національні опозиційні сили зроблять все можливе, щоб перемогти авторитарний режим на парламентських виборах, і всі свідомі люди, які хочуть жити у вільній державі, повинні стати пліч-опліч в цій боротьбі. Слава Україні! Волю Юлії Тимошенко та всім політичним в'язням!